Доброго дня, чую вас добре.
Чи могли б розказати нам з приводу найновіших подій, які зараз відбуваються у зоні перебування наших військ?
Так, в зоні розташування сил антитерористичної операції триває антитерористична операція, тобто до неї залучені сили і засоби, які мають забезпечити мир та спокій в регіоні, заблокувати і у випадку, якщо відмовляться, знищити сили бандитів. На даний час триває активна фаза, вона проводиться у визначених районах, зокрема, триває активна фаза в районі населеного пункту Червоний Лиман, триває активна фаза в районі населеного пункту Семенівка. Тобто в ці хвилини триває бій. Сили бойовиків тануть. Є інформація попередня, що понад триста бойовиків вже знищено внаслідок дій з боку сил антитерористичної операції.
Добре, дякую. Чи могли б ви розказати, як справи у центру прикордонного, який знаходиться в місті Луганську? Кажуть, що прикордонники все ще тримають оборону.
Що стосується ситуації навколо прикордонного загону в Луганську, то коректніше буде звертатися по коментарях з приводу дій, що відбуваються навколо центру Луганську, до представників прикордонної служби. Вони більш обізнані з цього питання і мають більш оперативну та достовірну інформацію.
Добре, але чи сили АТО надавали якусь підтримку прикордонникам у спробі захистити центр?
Вчора двічі відправлялася авіація на підтримку сил прикордонників, які знаходяться в Луганську, перебувають під обстрілом бойовиків. Більш детальну інформацію з цього приводу ви зможете отримати в прес-службі прикордонних військ.
Добре. Дякую. Колеги, чи є ще запитання? У мене є запитання ще такого характеру. Чи плануєте взагалі ви в рамках операції проводити евакуацію населення із районів, які потенційно можуть стати театром воєнних дій?
Що стосується відношення керівництва антитерористичної операції, то ми вживаємо максимум зусиль задля того, щоб убезпечити мирне населення від е, наслідків цієї операції. Так, сьогодні відбулося відповідне звернення до мешканців населених пунктів Семенівка, Червоний Лиман, Краматорськ та Слов'янськ, в якому наголошувалося, що місцевим мешканцям належить або знаходитися у своїх будівлях і за будь-яких умов не виходити на вулицю, і в будь-якому випадку не перебувати на позиції бойовиків поблизу їх розташування. Це все убезпечить мирних мешканців цих міст від небезпеки.
Добре, дякую. Чи є інформація у вас про вчорашню подію біля Донецької обласної адміністрації, де стався вибух? Чи є якісь деталі з цього? Луганської, перепрошую.
Я так розумію, мова таки йде про Луганську обласну адміністрацію.
Луганська, так. Так, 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 Луганська, перепрошую.
Що стосується ситуації навколо Луганської обласної адміністрації, то за повідомленням наших авіаторів, під час виконання бойових завдань в районі міста Луганськ авіація не застосовувала зброю в центрі міста в районі Луганської обласної державної адміністрації. Всі ці повідомлення, що нібито українські авіатори використовували зброю, яка перебуває на озброєнні українських літаків, і стріляли по будівлі Луганської обласної державної адміністрації, це маячня.
Е, є повідомлення про те, що е, хтось намагався із Пе Зе Ер Ка е, зробити постріл по літаку, але ракета самонавелася на кондиціонер, який знаходився на будівлі. Чи ви можете підтвердити цю інформацію?
Я чув про цю інформацію, але я так розумію, що більш детальну інформацію з цього приводу зможуть дати відповідні фахівці після проведення відповідних досліджень по цій справі.
Добре, дякую. Наступне питання.
Тут з'явилася інформація, що так званий мер Слов'янська Пономарьов каже, що збитий літак наш Су двадцять п'ять. Чи можете підтвердити?
Я можу, мож-, маю можливість спростувати цю інформацію, е, інформацію, яка отримана мною за півгодини до початку брифінгу від, е, речника повітряних сил Збройних сил України, е, звучить таким чином. Всі пташки на місцях. Тобто втрат серед авіаторів Збройних сил України немає.
Ліга Бізнес-Інформ, Валерія Кондратова. Пане Владиславе, все-таки, чи була наземна допомога від сил АТО луганським е, прикордонникам? І якщо не було, то чому вони не були туди направлені?
Що стосується застосування сил АТО в рамках надання допомоги українським прикордонникам, то е, мені відомо, що авіація сил АТО двічі направлялась в місце проведення е, ці, ці, цих заходів навколо прикорд-, Луганського прикордонного загону. Вона двічі виконувала бойові, бойові завдання. Відомо, що під час другого авіаційного удару було знищено два блокпости бандитів, які перебувають на території міста Луганська. І яким чином і що відбувається зараз на території Луганського прикордонного загону, більш детальну інформацію ви ма-, ма-, маєте можливість отримати від речників прикордонної служби.
Ем, є також інформація про те, що погодні умови не надто сприяють через низьку хмарність і часом дощ. Застосовувати вертольоти і авіацію на малих висотах небезпечно. Е, наскільки зараз е, погода сприяє і чи буде застосовуватися далі сили авіації для сприяння наземній операції?
Дякувати Богу, сьогодні метеорологічна обстановка в районі проведення операції дозволяє забезпечити весь комплекс сил та засобів. Все це спрямовано для того, щоб виконати основне завдання антитерористичної операції – блокування та у разі відмови знищення бойовиків.
Будь ласка, наступне запитання.
Ангеліна Карякіна, Євроньюз. У мене питання навздогін колеги ще раз по ситуації в Луганську. Скажіть, будь ласка, чому не були задіяні наземні сили АТО? Чи вони були блоковані, чи не було запиту відповідного від прикордонної служби, чи це взагалі якась бюрократична була проблема? Тому що вчора весь день всі спостерігали за цією ситуацією, фактично там двадцять годин, всі чекали, що от якось вона має розв'язатися, хтось має прийти на допомогу. Поясніть, будь ласка, ситуацію. Дякую.
Що стосується взаємодії в рамках АТО з прикордонними силами, то в рамках керівництва антитерористичної операції перебуває оперативна група від прикордонних військ України. Тобто вони забезпечують комунікацію на найвищому рівні з силами антитерористичної операції. Саме вони забезпечують той самий функціонал, який дозволяє координувати роботу українських силовиків, задіяних в антитерористичній операції, а також прикордонників.
Дякую. Ви наводили інформацію з приводу трьох сотень загиблих, знищених бойовиків зі сторони терористичних сил. Чи можете дати трохи більше деталей, хто ці люди, чи ви встановили їх особи і, головне, якого громадянства вони можуть бути, якщо вам ця інформація відома?
Враховуючи той факт, що активна фаза антитерористичної операції, говорячи іншими словами, бойові дії та також пошукові рейдові дії в районі проведення операції тривають, то займатися класифікацією тих бойовиків, які наразі знищено силами антитерористичної операції, про це мову на цю хвилину вести недоречно. Згодом відповідні посадові особи, уповноважені робити ці речі, проведуть відповідну класифікацію, ідентифікацію. Після цього ми повідомимо вам про наслідки цієї роботи.
Дякую. Наступне питання.
Агентство «Франс Прес». Скажіть, будь ласка, чи є втрати серед представників сил антитерористичної операції?
Так, на жаль, в ході проведення антитерористичної операції ми маємо втрати. Під час нападу, підступного нападу на колону українських силовиків, задіяних в антитерористичній операції, з засідки бойовики стріляли по нашій колоні, було пошкоджено один Б Т Р. Внаслідок цього бою ми втратили одного українського військовослужбовця, а також є інформація про тринадцятьох поранених.
Добре.
Два перебувають у важкому стані. Всі поранені на цю хвилину переміщені до медичних лікувальних закладів. Ним надається відповідна фахова медична допомога. Стан важко поранених стабільних. Стабільний. Врачі стверджують, що питання щодо їх реабілітації буде вирішено, загрози їм немає.
Добре, ще одне питання. З'явилася інформація в інтернеті з приводу того, що тіла загиблих з, ймовірно, зі сторони терористів везуть вантажівками в Росію. Чи можете ви підтвердити таку інформацію і чи, в принципі, ви даєте можливість вивезти тіла за кордон?
Що стосується подій, які відбуваються зараз під час активної фази антитерористичної операції, то я не впевнений, що зараз відбувається передислокація тіл загиблих бойовиків. Але якщо ми згадаємо події у Донецьку, то так, така операція була проведена, і ті особи, і громадянства Росії, які було підтверджено, вони переміщені через кордон на територію Російської Федерації і передані тіла родичам.
Дякую. Ще запитання.
Знову Євроньюз. Скажіть, будь ласка, <clears throat> є інформація про те, що формуються нові загони бойовиків, якщо я не помиляюся, десь в районі Куйбишева в Росії. Чи є якась оперативна інформація стосовно нових формувань, пересування загонів, колон вздовж кордону?
Так.
Дякую.
Так. Так, оперативна інформація з цього приводу у керівництва АТО є, відповідні превентивні дії вживаються, тобто ситуація знаходиться під контролем антитерористичної операції. Ми вкотре заявляємо, що будь-які незаконні збройні формування, бойовики, які перебувають на території України, будуть знищені у випадку, якщо вони відмовляться від здачі.
Чи були здійснені спроби прориву кордону, так як кілька попередніх днів, і чи є напади, нові напади на прикордонні застави?
Я також адресую це питання своїм колегам-речникам з числа прикордонних військ. Мабуть, в цьому питанні вони є більш фаховими експертами, які зможуть вам повідомити ці дані.
Добре, дякую вам велике за інформацію, дякую велике за включення. Будемо раді чути вас знову. Успіхів вам у ваших просуваннях.
На все добре і вам.
До побачення.